Світу я маю велику честь та приємність привітати двадцять п'ятий трирічний Конгрес українців Канади. Цей конгрес відбувається, коли українці відзначають великі річниці двадцятип'ятиліття незалежності України, сто двадцять п'ятиріччя від першого поселення українців в Канаді і сімдесят п'ятиріччя від створення Конгресу українців Канади. З того приводу дозвольте мені привітати і дати велике признання всім, які спричинилися до величезних успіхів Конгресу українців Канади впродовж останніх сімдесят п'ять років, включно з колишнім президентом Конгресу українців Канади Олегом Романівом, який відійшов у вічність цього року. Дозвольте мені також привітати і побажати якнайбільших успіхів новообраній управі Конгресу українців Канади на чолі з моїм дуже добрим другом і заступником президента Світового конгресу українців Павла Грода і побажати вам якнайбільших успіхів в майбутньому. Я знаю, що часом воно так звучить, що так як говорить мама до дочки, що мама нас всі хвалять, а коли спитаєшся, мама, хто так? А вона, дочка каже, або ви мене, а я вас. І я хочу сказати не тому, що Павло дуже часто на різних форумах видвигає ще тобі Конгрес українців, але він дійсно заслуговує на наше велике признання і подяку, бо він підніс рівень Конгресу українців Канади дуже високо. І сьогодні можна напевно сказати, що Конгрес українців Канади, а зокрема президент Конгресу українців Канади Павло Грод, є, належить до дійсно найбільш впливових Ен Джі О в Канаді. І за це я хочу вам е, дати велике признання, бо це тільки надзвичайно велика робота, постійна робота до такого, до таких вершин могла піднести наш конгрес. Так що щире спасибі за таку величезну роботу.
Минулого місяця я був в Україні, коли відзначали двадцять п'яту річницю незалежності України. Було ряд різних подій, я був майже десять днів в Україні. І кожного дня була гарна погода. На жаль, в День Незалежності України падав такий маленький дощ. Не досить, щоб відкликати різні імпрези, включно з парадом, але падав. Я як над тим застановився, то подумав, що, мабуть, цей дощ падав, бо небесна сотня з неба нам пригадали, що не всі українці могли святкувати двадцять п'яту річницю незалежності України, а зокрема українці, над якими знущаються в Криму і на Донбасі. Мабуть, вони хотіли нам пригадати, що в серпні, коли ми відзначали двадцять п'яту річницю незалежності України, згинуло двадцять осіб на Донбасі, а сто сорок сім зазнали поранення. Мабуть, вони хотіли нам пригадати, що від початку того конфлікту на сході України вже загинуло поверх десять тисяч осіб, зазнало поранення поверх двадцять дві тисячі осіб, і два мільйони мусили залишити свої домівки. Коли в Україні гинуть люди, а це переважно молоді люди, коли є таке велике число поранених, то ми, українці, які живемо в діаспорі, можемо займатися різними важливими питаннями. Але як ми себе називаємо патріотами, то сьогодні вся наша увага мусить бути скерована, щоб допомогти Україні виграти гібридну війну проти Російської Федерації, вигнати всі ворожі сили з Криму і з Донбасу, закріпити в повній територіальну цілісність України і запевнити, що ми всі будемо жити в більш стабільному і мирному світі.
Я щойно повернувся з Києва, де був на відзначенню сімдесят п'ятих роковин трагедії в Бабиному Яру, де загинуло поверх сто тисяч осіб під час нацистської окупації України, в тому числі видатна поетеса Олена Теліга, її чоловік, видатний бандурист Михайло і ряд інших, включно із тридцять три тисячі сімсот сімдесят один євреїв, яких було розстріляно тільки впродовж двох днів, двадцять дев'ятого і тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Як я приготовляв свій виступ в Верховній Раді України, я переглянув, як виступав тому десять років головний рабин Тель-Авіву в Україні, і він був заявив таке, що як міжнародне співтовариство було б звернуло увагу на події в Бабиному Яру, то, можливо, в січні сорок другого року в Ванзеї, що є біля Берліну, не приймали б резолюцію про остаточне рішення так званого єврейського питання. І після того, впродовж наступних десять років, ми були свідками, як ще один авторитарний режим з імперськими амбіціями вторгався в Грузію в дві тисячі восьмому році, і світове співтовариство спроможилось до того, що вона вміє, це засудити ті події, а потім, потім продовжувати нормальні відносини з Російською Федерацією. І це призвело до того, що Російська Федерація на чолі з президентом Росії, який явно має імперські плани, пішов з так званими зеленими чоловічками до Криму, а відтак на схід України.
І нашим спільним завданням є переконати західний світ, що всі політики примирення з авторитарними режимами, з імперськими амбіціями призвели до більшого лиха. Політика примирення з Гітлером призвела до Другої світової війни. І як світ не хоче, і ви зі мною не хочемо бути свідками, а щоб наші діти були свідками чи внуки свідками Третьої світової війни, то нашим завданням спільним сьогодні має бути допомогти Україні захистити свої кордони і тим самим стримати імперські плани російського президента. Я двадцять восьмого вересня минулого тижня підписав новий меморандум співпраці між урядом України і Світовим конгресом українців з прем'єр-міністром України, де перше наше завдання спільне є допомогти захистити територіальну цілісність України. Тому я закликаю вас долучитися до зусиль Світового конгресу українців, щоб переконати західний світ, що те, що відбувається в Україні, не є взагалі внутрішнім конфліктом України, що нам до великої міри вже вдалося зробити. На жаль, більшість ще вважає, що це є українсько-російським конфліктом. Нашим завданням є переконати західний світ, що це, що відбувається, є міжнародним конфліктом і що є в найкращих інтересах міжнародного співтовариства допомогти Україні виграти гібридну війну з Росією і дуже малим коштом запевнити, щоб ми всі жили мирно і свобідно.
Закликаю вас долучитися до наших гуманітарних ініціатив, в тому числі до знаної програми «Захист Патріот», де ми вже передали в Україну поверх двадцять одну тисячу покращених аптечок першої допомоги, які дають реальну змогу молодим воїнам України захистити своє життя, коли вони стають поранені, і перевели тридцять п'ять тисяч, тридцять п'ять тисяч воїнів, курсантів перейшли курси, як користуватися тими аптечками. Я закликаю вас долучитися до такого і інших таких програм, щоб ми не гаслами, а реальною допомогою допомагали Україні. Я закликаю вас, щоб ми поборювали російську дезінформацію. Сьогодні Росія вложує річно один мільярд чотириста мільйонів доларів, щоб дезінформувати світ. Та дезінформація йде тридцятьма мовами до ста тридцяти країн світу і торкає шістсот мільйонів людей. Хтось би міг сказати, а як таке можна поборювати? Я хочу вам, вас потішити, що користуються Фейсбуком один мільярд п'ятсот мільйонів людей. І тому нашим і вашим спільним завданням, бо я бачу, що і старші, і молодші при кожному столі користуєтеся смартфонс. Нашим завданням є не тільки використовувати Фейсбук, щоб поінформувати наших друзів, коли є наступні уродини когось, коли є Маланка і коли є хрестини, а нашим завданням є кожного дня, кожного дня поборювати російську дезінформацію в соціальних мережах і видвигати, що Україна міняється. Я знаю, що ви скажете, що Україна ще не міняється так, як ми б хотіли. Я знаю, що можна сказати, що Україна не міняється таким темпом, як ми б хотіли. Але я вас закликаю, щоб ви не посилювали російської дезінформації і своїми гаслами, своїми заявами, щоб ми не поширювали, що Україна далі є a failed state.
Нашим завданням є довести до західного світу, що Україна міняється і що Захід повинен допомогти тій Україні ще дальше, ще більше, ще швидше мінятися. Бо це є в наших спільних інтересах. Тому я закликаю вас долучитися до заходів Світового конгресу українців і не гаслами, не заявами, а ще менше не критикою, і то дешевою критикою, а посвятою, посвятою вашого часу, посвятою пожертвами, фінансами допомагати Україні. Я закликаю вас вірити в Україну. Я закликаю вас, щоб ви могли всі, які тут є, могти за двадцять-тридцять років сказати вашим дітям і вашим внукам, що коли Україна була в кризі, ви стали на її захист. І ви допомогли, бо Україна таке і стане з нами чи без нас. Стане вповні незалежною, територіально цілісною, демократичною, реформованою, європейською і українською державою. І до такої праці я вас закликаю і нам спільно бажаю, щоб Господь Бог в тому допоміг. Слава Канаді, яка стільки вже допомогла Україні завдяки вашим зусиллям. Слава Україні!